Давайте переставати жалітися, давайте переставати сратися один з одним, давайте краще країну відбудовувати, давайте краще знайдемо нові способи, як бути ефективним, не жалітися, що це тому, що нас там бомблять, чи тому, що нас обікрали, чи тому, що там нас корупція.
Мгм.
А давайте самі зробимо щось, щоб бути кращими. І якщо в них вийшло, то і в нас вийде. Тому що таких працьовитих людей, як українці, ще пошукати треба. Давайте будувати.
У нас, у нас все для цього є. У нас є всі ці і рідкоземельні ресурси, у нас все є.
Да. Ресурс.
І дуже талановиті люди, і ми одна там із досить освічених націй е, в світі, в принципі. Е, у нас все для цього є, нам просто потрібно теж робити те, що ми краще вміємо за всю нашу історію – працювати. Ми дуже трудолюбивий народ, от, завжди був. Нам потрібно, я гадаю, то, що нам потрібно брати до уваги і відходити від такої аграрно-ресурсного, давати не, не аграрно-ресурсний потенціал світу, а більше продукт. Завернути і давати продукти, щоб з доданою вартістю, щоб ми заробляли і всі на, на цьому в Україні, а не десь ізовні.
Да, це, це дуже мотивує, це дуже мотивує.